Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Турецький лідер опублікував фото на фоні нещодавно розробленого надзвукового безпілотника. Цей Б П Л А є вершиною розробки турецької оборонної промисловості. За даними деяких телеграм-каналів, перші бойові пілоти даний Байрактар зможе провести саме в Україні. Зазначимо, у телефонній розмові зі своїм російським колегою президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підтвердив необхідність негайного припинення війни в Україні. Ердоган вказав Путіну на важливість значення, яке Туреччина надає негайному припиненню російсько-українського конфлікту шляхом переговорів. Йдеться в заяві управління комунікацій Туреччини. Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, Росія та Україна підписали угоду в Стамбулі в липні минулого року, щоб відновити експорт зерна з трьох українських портів, які були заблоковані після початку війни в лютому. вісімнадцятого березня в уряді України повідомили про продовження зернової ініціативи на сто двадцять днів, хоча Росія спершу погоджувалася лише на шістдесят. Термін дії попереднього продовження угоди завершився вісімнадцятого березня. Політолог і публіцист Андрій Піонтковський у захваті від того, як турецький президент Ердоган поводить себе стосовно Путіна. Вкотре президент Туреччини продемонстрував, хто у цій парі Путін-Ердоган є альфа-самцем, адже це він позначив раз і назавжди ще два роки тому під час Карабахської війни. Тоді він дуже серйозно виступив на боці свого союзника Азербайджану, а Путін з'явитися на війну злякався. Відтоді їхні стосунки зупинилися назавжди. І зараз Ердоган дав майстер-клас західним політикам, як треба розмовляти з цим кремлівським виродком. Я думаю, Ердоган нагадав йому, що Чорноморський флот Туреччини має абсолютну перевагу над Чорноморським флотом Росії. Крім того, Туреччина ні в чому не поступається, якщо говорити про так звані повітряно-космічні війська, зазначив Піонтковський для Еспресо. Політолог вважає, що Туреччина могла би швидше знищити Чорноморський флот Російської Федерації, ніж С Ш А. Я звертаюся до західних політиків, учасників сьогоднішньої наради Великої Сімки, яка два дні триватиме у Німеччині. Вчіться в Ердогана, як спілкуватися з цим мерзотником, бо Ердоган не вагається, коли потрібно використовувати військову силу, як він це показав у Карабахській війні. Припустимо, що Путін вирішив би стояти на своєму і вийти з зернової угоди, то це б означало, що не дозволяється турецьким кораблям вести українське зерно. Американці погрожують за півгодини знищити Чорноморський флот Російської Федерації, якщо буде ядерний напад на Україну, і я їм вірю. А Ердоган знищив би російський Чорноморський флот не за півгодини, а за п'ятнадцять хвилин, якби росіяни напали на турецький корабель. І Путін це розуміє. Готовність застосовувати силу і політичну волю – ось дуже простий рецепт, підсумував Піонтковський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!